Вітаю, друзі! Неймовірні умови до дня народження школи креативних шахів ШУП. Шахи вчимо перемагати. Коли діють умови? 8, 9, 10 і 11 закінчується квітня, умови закінчуються до дня народження школи. Що можна отримати? Окрім безлічі знижок на різні круті проекти, найкращий у світі шаховий абонемент, індивідуальний заочний курс з майстром або зі мною, з міжнародним гросмейстром, інші проекти, про які можна дізнатися у магазині школи ШУП, зайти туди і дізнатися. Можна ще отримати неймовірні умови на заняття або гру з тренерами школи. Не зважаючи на те, якого тренера ви оберете, які умови діють. При замовленні 5 годин з будь-яким тренером ви отримуєте плюс 1 годину в подарунок. При замовленні 10 годин ви отримуєте плюс 2 години у подарунок. При замовленні 20 годин ви отримуєте плюс 8 годин у подарунок. При замовленні 30 годин ви отримаєте плюс 19. Ні, не 19, 18, вибачте, сказав 19. Ну добре, хто сьогодні це зробить, раз я відповідаю завжди за свої слова, там плюс 18, але плюс 19 годин у подарунок. Хто зробить це сьогодні, 8 квітня. Що потрібно зробити? Поспілкуватися зі мною або з майстром відносно обраного вами формату навчання і зробити замовлення. Після чого ви отримуєте знижки, а при оплаті, як я сказав, уроків онлайн або гри з нашими тренерами, ви отримуєте ще й неймовірні бонуси. Тобто ви можете отримати заняття з найкращими тренерами за дуже-дуже вигідними умовами. Скористайтеся, у вас є сьогодні, завтра, післязавтра і в п'ятницю ця акція закінчиться. Усім гарного дня! З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.